Хмельницькі велосипедисти взяли участь у благодійному веломарафоні «FIRE BICYCLE – Шлях до перемоги». Пробіг протяжністю 25 кілометрів проводять чи не у всіх регіонах України. До початку заїзду зареєструвались близько сотні учасників.
Хочу відмітити, що дуже приємно те, що нам не прийшлося багато людей запрошувати. Ми тільки дали анонс, і ви бачите, позаду мене більше 90 чоловік зареєструвалося.
Веломарафон ініціювала Держслужба з надзвичайних ситуацій. До спортивної події, присвячену до Дня Незалежності України, долучились військовослужбовці, рятувальники, поліціянти, прикордонники, нацгвардійці та представники судової охорони. Разом із колегами на заїзд приїхав пожежник Андрій. Чоловік каже, прийшов сюди, аби перевірити власні сили.
Звичайно, легко, тому що це спорт, і ми кожен день тренуємося і підтримуємо себе в фізичній формі, тому багато наших працівників мають власні велосипеди і також катаються на них і навіть на роботу приїжджають на велосипедах.
За словами Андрія Козака, маршрут пролягав через точки, де наявне укриття. Також колону спортсменів супроводжувала поліція та карета швидкої допомоги.
Якщо це буде в дорозі, на місці є патрульна поліція, є ДСНС, на місці вже будемо розбиратися, де найближче укриття, і там людей укривати.
Стартувала колона велосипедистів на території однієї з пожежно-рятувальної частин міста. Там же марафонці й завершать шлях.
Ми завітали зі своїми побратимами, тобто товаришами по службі. Запросили, ми не проти приєднатися до благодійного марафону, щоб допомогти. Роман з міста Вінниці. Я мобілізований. Дякую.
Кожен з учасників марафону міг добровільно внести суму на підтримку Збройних сил України. Наприкінці усі учасники отримали пам'ятні медалі, а виручені кошти перерахували на рахунок одного з благодійних фондів.